Не так давно на каналі виходило відео про мої улюблені тропи в любовних романах, мої, так би мовити, книжкові так стосовно романтичної літератури. Ну і закономірно після такого відео має послідувати сиквел про книжкові ні, про ті тропи, яких я уникаю, або взагалі там відмовлюся читати книжку, якщо побачу, що в ній присутній той чи інший прийом чи поворот. Власне, сьогодні вам про такі штуки якраз і буду розповідати. І перше же таке найжирнючіше моє книжкове ні в любовних романах, от саме фактор, який не просто там якось притушить моє бажання читати книжку, а фактор, через який я можу повністю відмовитися від читання творчості певного автора і там ніколи на нього навіть не зазиратися. Це грумінг. Не часто, але іноді я зустрічаю його романтизацію в любовних романах. І для мене це жирнюче ні, мені дуже-дуже дискомфортно читати такі історії. Звісно, вони не подаються як відвертий грумінг, це не темна Ванеса і не Лоліта, але мурашки йдуть спиною від читання подібних любовних романів. І я якось потрапила в ту ситуацію, де я почала читати таку книжку, не знаючи, що там буде такий троп, він там з'явився, і я закинула цю книжку. І після цього я до читання тієї авторки, власне, ніколи і не поверталася. І вона подається як така табу любовна історія, де велика різниця в віці, дівчина закохується в найкращого друга свого батька, і, типу, я нічого проти такого тропу не маю насправді. Але саме в цьому конкретному випадку цей хлопець не просто найкращий друг її батька, він її власний хрещений батько, який був присутній на пологах, де вона народжувалася, нянчив її з дитинства, був їй, по суті, другим батьком, і постійно книжка флешбеками нас відсилає от в їхні стосунки, коли вона була дитиною. Мені було від цього дико дискомфортно. Чудернацьким чином у цієї книжки, при тому доволі непоганий рейтинг, іноді її навіть я бачу в всіляких рекомендаціях, в рілзах і так далі. Мені від цього дуже-дуже бентежно. Я нікому не забороняю будь-що читати, кажу зараз виключно про свої суб'єктивні враження, свій суб'єктивний дискомфорт. Я б таке не рекомендувала, бо мені дискомфортно, мені от прям фізично неприємно. Саме смішне, що у цієї авторки, мені здається, це якийсь такий фетиш, тому що нещодавно я натрапила на Reels, де рекомендували книжку з тропом «Реінкарнація». Я люблю цей троп, я люблю любовні романи, де хтось реінкарнувався, і от герої, типу, знову знаходять один одного, попри всі там заперечення, нерозуміння, що відбувається і так далі. Тож побачила я от таку от рекомендацію в Інстаграмі, полізла в Гудрідз і читаю анотацію, розумію, що десь я це вже бачила. Там суть була не тільки в реінкарнації, а в тому, що знову ж таки головний герой цю свою реінкарновану любов зустрічає ще коли вона дитина, а він вже дорослий мужик. І він її, типу, виховує, а вона, типу, в нього закохана там буквально з початку свідомого віку, десь там з 5-6 років. І це тільки анотація, тобто тут я навіть не починала читати. І я просто читаю це все, дивлюся і думаю, господи, невже так багато є письменниць, які подібне люблять? Дивлюся бібліографію цієї письменниці і розумію, що <laughs> ні, Це просто одна і та сама людина. Авторка, яка написала оцей от твір про реінкарнацію, вона ж авторка, що написала от попередній твір, про який я тільки згадала. Тож є підозра, що це фетиш. Отаке от. <laughs> Це точно моє книжкове ні. Мені дуже від цього дискомфортно, я не можу таке ні виправдати, ні назвати романтичним, ніяким чином не вважаю, що це можна якось обіграти прикольно в любовних романах. Коротше, it's a no from me. Інший момент – це навіть не так троп, скільки нюанс, який можна зустріти в тих чи інших, як правило, темних любовних романах. І я не закрию від цього книжку, якщо тільки там воно якось через край не буде бити. Але ну, ніякого збудження, ніякої цікавості, ніяких приємних емоцій я від цього не відчую. І це гра з ножами або з іншою зброєю в ліжку. Мені це просто не здається еротичним, мені це не здається збуджуючим, мені це не цікаво і неприємно читати. Ота от дуже відома сцена з переслідування Аделіни, вона для мене була, напевно, найбільш крінжовою, невдалою і нецікавою, не гарячою сценою з-поміж усіх гарячих сцен тієї книжки. В принципі, от в переслідуванні Аделіни мені гарячі сцени заходили, тому я із задоволенням прочитала цю книжку, не дивлячись на всю крінжу. Але от ця сцена з пістолетом, я її тупо пролиснула. Вона не була для мене якимось шок-фактором, бо я таке вже зустрічала. Але ну і нічого привабливого я в ній не знайшла. І коли я бачу, що, рекомендуючи книжку, люди роблять наголос на тому, що там буде оцей от knife play, або, я не знаю, gun play, або ще якийсь play з якимось не дуже хорошим предметом, то для мене це радше фактор не читати, тому що я розумію, що це не моя чашка чаю, не мій ножик, не для ігор. Наступний фактор, через який я радше не візьмуся читати, аніж візьмуся, це, як не дивно, від ненависті до кохання. Для мене цей троп вже настільки часто зустріваний, настільки зааб'южений, настільки неправильно часто використаний, що коли я бачу enemies to lovers в описі, для мене це, як правило, ні холодно, ні гаряче, але іноді все ж таки холодно. В тому плані, що ну просто кожен другий любовний роман зараз з цим тропом, а хочеться якогось різноманіття. Час від часу я такі книжки, звісно, читаю, особливо якщо там вся решта тропів зазначених цікаві, або якщо дуже класні відгуки. Так, читаю, але не через цей троп. Він ніколи для мене не стає якимось вирішальним фактором. А буває, навіть він мене дуже дратує, коли використаний він, знову ж таки, недбало. Наприклад, оця от ненависть висосана з пальця, у неї нема ніякого підґрунтя, ніякої аргументації. Ти всю книжку не розумієш, чому герої не можуть нормально спілкуватися, що їм заважає, наче обидва нормальні люди. От коли є якась пряма причина, чому вони мають ворогувати, окей, ну це якось обґрунтовано, але коли немає, ну це таке ліниве письмо. В принципі, мені здається, що від ненависті до кохання це часто такий просто дуже короткий, дуже простий шлях для письменника, як створити обставини, чому герої не можуть одразу зійтися, І як описати, чому між ними є якась хімія? Ну, типу, от вам очевидний вихід як через оцю от псевдоненависть, але, знову ж таки, зааб'юзили вже цей троп. Він сам по собі непоганий, але для мене це вже, ну, ніяким чином не замануха читати книгу. Наступний момент, скажімо так, його ніколи не виділяють як окремий троп, і я не кину книжку, якщо я на нього натраплю, але коли я на нього натрапляю, мої очі закочуються аж в саму потилицю, і я просто дуже-дуже дратуюся. Так от, це перерваний поцілунок. Просто хто його придумав і чому всі його підхопили і продовжують використовувати? Перерваний поцілунок – це настільки фруструюче, дратуюче і непотрібна штука. Я не знаю, з моїми емоціями нічого хорошого він не робить. Мені хочеться сказати: альо, ви всі тут дорослі люди, просто продовжують цілуватися. Людина, яка вас перервала, вийде. Ну, типу, все зрозуміє. That's okay. <laughs> Але, ну, так чи інакше, коли герої от-от вперше мають поцілуватися, я вже відчуваю оцю от часто фрустрацію, підозрюючи, що зараз їх перерве якийсь телефонний дзвінок, або друг, або ще щось, щось впаде, і зненацька оцей от туман спаде з їхніх очей, і вони такі: о боже, що ж ми хотіли робити? Не знаю, мені здається, що, по-перше, в реальному житті це не так працює. Коли ти вперше цілуєшся з людиною, яка тобі подобається, то це не те, що секунду назад ви цього взагалі не хотіли, а потім якась магія, іскра, буря безумія і так далі, а потім, там, не знаю, якийсь щелчок вас може з цього трансу вивести. Можливо, у когось так в реальному житті буває, у кожного як-ніяк по-своєму, але здебільшого, мені здається, це радше кліше, яким зловживають в романтичній що літературі, що кінематографі, і зловживають якось безпідставно. Ну, нащо це вставляють? Ну, нехай люди, якщо переривають поцілунок, то свідомим рішенням. Ми не будемо робити вигляд, ніби на них якесь закляття, тим паче, коли це не фентезійна література. Або ж дайте їм поцілуватися. Все, поцілуються, сподобається, то класно, не сподобається, то розійдуться. Все, поцілунок можна перервати, типу, і вже в моменті, коли ви цілуєтеся. Тож таке, не подобається воно мені, не можу вам навіть навести приклад якийсь конкретний, бо це зустрічається просто абсолютно всюди, дуже часто, занадто часто. Впевнена, що ви на таке також натикалися, і не знаю, як вас, а мене дратує. Наступний троп, який мені не подобається, і коли я його зустрічаю, то для мене це фактор ні. Я не буду таке читати, скоріш за все, хіба що там буде якийсь винятковий, знову ж таки, або рейтинг, або відгук. Це любовний трикутник. От наскільки мені подобаються реверсивні гареми, настільки мені не подобаються любовні трикутники. Я навіть нещодавно цілу промову штовхнула на книжковій країні на цю тему. Ми якраз тоді обговорювали улюблені тропи в ромкомах, і мене понесло по цій темі, тому що вона для мене така дуже гаряча, адже реверсивні гареми я, по суті, тільки зараз для себе відкриваю і читаю активно таку літературу.
І мені прямо в кайф. І на їхньому тлі я от ніби як якусь травму згадую всі свої читання любовних трикутників. А вони років 10 тому були ну супер популярні, і в сутінках вони, і в голодних іграх вони були. Що вже казати про звичайні любовні романи. Завжди має бути якийсь трикутник. І оці от страдашки, оці от муки вибору, всім погано, хтось потім взагалі ні з чим залишається, нащо все це було. Коротше, для мене це просто якесь джерело фрустрації, стресу та поганого настрою. Мені значно більше подобається, коли всі з усіма і всі задоволені, навіть якщо не всі з усіма, а одна героїня, наприклад, з декількома, але всім окей, всі між собою домовилися і нормально з цього приводу почуваються, от тоді мені спокійненько, от тоді мені гаряченько, тоді мені все подобається. А коли це страждання, оця от метушня від одного до іншого, ні, дякую. Прикладів таких доволі багато, знову ж таки, сутінки, голодні ігри, це з такого найвідомішого. З того, що я останнє таке намагалася читати, але як тільки зрозуміла, що йде до цього, от я закинула, то це книжка, яка називається Transcendent чи Transcends, щось таке. Я її закинула, знову ж таки, повелася я на неї через троп реінкарнація. Спочатку мені подобалося, потім мені перестало подобатися. Це дилогія, я закинула на другій книжці. Не жалкую, що закинула, але жалкую, що так багато прочитала, тому що просто дарма витратила свій час, мені здається. Наступний троп, який мене може змусити, якщо не повністю відмовитися від книжки, то принаймні відкласти її в найдальнішу чергу, це fake dating, це фальшиві стосунки. Я насправді нічого не мала проти фальшивих стосунків, коли тільки знайомилася з цим тропом, але наразі це для мене радше фактор не читати. І знаєте чому? Не тому, що сама по собі канва якась погана, чи ідея погана. Ні, ідея прикольна, ідея гаряча, сприяє купі цікавих ситуацій. Але для мене fake dating – це не стільки троп, скільки обставини. І ці обставини в силу самої концепції, вони завжди однакові. І от з fake dating ом у мене завжди відчуття, ніби я читаю одну і ту саму книжку. Тобто, якщо навіть брати за приклад від ненависті до кохання, то там це можна обіграти дуже по-різному, в різних ситуаціях, з різними обставинами, з різними нюансами. Герої можуть сходитися на різних етапах розповіді і так далі. То з fake dating ом це завжди одне і те саме. Це завжди якісь родичі, в присутності яких ви маєте вигадувати, як познайомилися, чи там поцілуватися вперше натужно. Це завжди одне ліжко, яке вас застає зненацька, коли ви там десь заселяєтеся у тих родичів в гостях. Це завжди, коротше, набір плюс-мінус однакових ситуацій, які мені просто набридло перечитуватись зразу в раз. Тобто іноді я досі беру такі книжки, якщо, знову ж таки, мені їх там круто розрекламували подруги чи щось таке. Але, як правило, якщо я для себе, наприклад, знаходжу нову авторку любовних романів, мені подобаються її книжки, і я бачу, що одна з цих книжок – це fake dating, я цю книжку відкладу на останок, її в останню чергу прочитаю. Просто тому, що я вже знаю, що там буде. Я прям по сценах можу розписати, що там буде. Тому для мене це вже просто не так і цікаво. Наступний фактор, який мене, не змусить відмовитися від читання, але трішки збісить, це відсутність розкаяння. Мені розкаяння, точніше спокута в романах дуже-дуже подобається. Приносять якесь таке прямо моральне задоволення. Можливо, через всі Незакриті гештальти в реальному житті. І, власне, тому я навіть згадувала оцей от, ну, не троп, а елемент оповіді в попередньому такому відео про книжкові так. Відповідно, коли подібного нема, коли герой чи героїня чинять якусь фігню, роблять щось погане, але не розкаюються, не намагаються спокутати свою провину і якось себе перевиховати, ну, я відчуваю фрустрацію. Мені образно просто за іншого персонажа, того, якого ображали, мені хочеться, щоб перед ним поповзали на колінках. Ну, от хочеться мені такого. Якщо такого нема, то я прямо, так, мене це чіпляє. Чіпляє, але не в сенсі, що от книжка вражає, а в сенсі, що я дратуюся. З найтаких яскравіших прикладів можу згадати одну з книжок Кори Рейлі. Забула знову ж таки назву, Twisted щось то там. Це одна з книжок Хронік Камори про чувака, якого звуть, якщо не помиляюся, Савіо. Так от він от якраз такий персонаж. Він більшу частину книжки поводиться як козел з головною героїнею. В один момент він розуміє, що був неправ, він починає поводитися з нею нормально, але ніякого моменту саморефлексії і спокути немає. І навіть причина, з якою він змінює свій курс, вона така дуже клішована, дуже дурна, і виходить, якби тієї ситуації не сталося, він би так і продовжував бути козлом і ніколи б сам не задумався про те, що він коїть. І от мені через це було дуже-дуже дратівливо читати ту книжку. Я її, типу, запам'ятала, але мені от просто дуже хочеться, щоб коли-небудь Кора Рейлі написала якийсь розширений епілог, де, ну, показують хоча б якусь мозгову діяльність цього Савіо, як він розуміє, ну, що він робив тоді і якою гидотою він був. І от таких книжок я насправді багато можу згадати, але оце, напевно, такий найяскравіший приклад. Наступний троп, який для мене точно-точно ні, читати не буду, закину на місці і просто ніколи не буду рекомендувати, це насилля, відверте насилля. Тут чому я кажу відверте насилля, тому що в любовних романах є такий дуже суперечливий термін non-consensual consent, тобто згода без згоди або непогоджена згода, перекладайте як хочете. Знову ж таки, це суперечлива штука, і в свідомому реальному світі це все ще було б насилля. Але от в світі любовних романів це така собі еротична фантазія, де, наприклад, героїня пручається і каже ні-ні-ні, а насправді хоче, і насправді всі персонажі отримують задоволення від того, що коїться. Знову ж таки, з цього приводу можна дискутувати скільки завгодно, називати це романтизацією насилля, називати це чим завгодно, але суть в тому, що така еротична фантазія у багатьох людей є, і деякі з цих людей цю фантазію прописують, а інші читають. І я нормально ставлюся до такого тропу. Якщо всім персонажам добре, по факту, і якщо насправді ніхто не травмований, то най буде. Ну, типу, мене це не так вже й бентежить. Але коли нам описують відверте насилля, от прямо жорстоке, безапеляційне, не романтизоване, не non-consensual consent чи що воно там, от тоді мені дуже-дуже-дуже неприємно, і я закриваю таку книжку і потім з острахом про неї згадую. З найсвіжіших прикладів можу навести оцей.
Побачила рекомендацію на цю книжку у однієї блогерки, що розповідає про темні любовні романи на англомовному буктюбі. І вона сказала, що там на початку є якась жорстка сцена, а потім, типу, роман не темний. Ну, я подумала, окей, я занадто темні романи боюся читати насправді. Тож спробувала оце, а там на самому початку ця жорстка сцена – це саме сцена сексуального насилля. І вона між головними героями. Це все, що я скажу. Можливо, це можна вважати спойлером, але я вважаю, що про таке треба попереджати. Це важливий тригер-ворнінг, скажімо так. І я це не розуміла, коли починала читати. Я тільки знала, що там буде якась та там жорстка сцена. То я читаю, читаю, я розумію, до чого зараз іде, мені стає фізично страшно. І я закрила книжку, видалила її з усіх носіїв і більше до неї повертатися не бажаю. Тож так, для мене оце ні. А, наприклад, те, що описано в переслідуванні Аделіни, де вона кайфувала від абсолютно всього, що навколо неї коїлося, ну, для мене таке читати ок, але не отаке. Отаке – це моє ні. Наступний троп, про який, на жаль, не попереджають, як правило, заздалегідь, але якщо я десь почую, що в книжці воно є, то я книжку не візьму і не читатиму. Це міскомунікація. Міскомунікація – це такий, мені здається, феноменальний троп, який нікому не подобається, ніхто від нього кайфушку не отримує, але вперто письменники продовжують його всюди тикати. Тому що це, знову ж таки, дуже зручно. Це таке ліниве письмо. Замість того, щоб якийсь складний процес між героями описати, якусь складну ситуацію або якийсь більш, не знаю, багатофакторний конфлікт, можна завжди все списати на міскомунікацію. Хтось щось неправильно сказав чи почув, вирішив, і потім сталася якась драма та бідося. А потім вони вряди-годи поговорили словами через рот, і все вирішилося. Мене це дратує, і всіх, кого я знаю, це дратує. Якщо десь існує колективне несвідоме письменників, то я посилаю туди сигнал: перестаньте, будь ласка, таке писати. Нам воно ніколи не подобалося і навряд почне подобатися в майбутньому. З найкрасномовніших прикладів це, напевно, кожен другий, чи можна навіть сказати, кожен роман Джудіт Макнот. Джудіт Макнот – це була така собі, з ким її зараз можна порівняти? З Ліз Томфорд чи з Елі Хейзелвуд? Коротше, з Емілі Генрі порівняю. Це була Емілі Генрі 90-х та нульових. Тобто вона писала в своєму дусі, в своєму стилі, але вона от була така дуже широко відома письменниця любовних романів. Я свого часу прочитала всі її книжки, і ті, хто читають любовні романи вже деякий час, там ще до появи Тіктоку, як мінімум, вони, скоріш за все, теж її читали. І от ви можете підтвердити, читачі Джудіт Макнот, що у неї абсолютно всі оці от моменти кризи між героями, як правило, будувалися саме через міскомунікацію, що герой щось неправильно почув чи зрозумів і починав зненацька карати за щось героїню, а вона сидить і не розуміє навіть, що коїться і за що до неї зненацька таке ставлення. І так, це дуже драматично, це дуже емоційно. І потім Джудіт Макнот нам показувала якраз таки, як герой розкаюється, оце на колінах повзає, просить пробачення. Але сам Факт, от через що він себе так поводив, виставляє його в настільки поганому світлі, роблять з нього такого дурня, що, ну, я не знаю, мені це завжди якось враження псувало. І коли я в інших книжках у інших письменників це зустрічала, те саме, мені це тільки псує враження. І останнє моє книжкове ні в любовних романах — це знову ж таки троп, який, як правило, не виписують окремо, але якщо я на нього натикаюсь, то я потім тримаюся осторонь від творчості цієї письменниці чи письменника, тому що, ну, я розумію, що це, скоріш за все, тенденція, і мені воно не прикольно. Так от, це зацикленість на баблі та на статусі. Часто дуже в любовних романах чоловік якийсь супербагатий, там мільярдер, мільйонер, Крістіан Грей і все таке подібне. Я, ну, типу, не проти цього тропу, але і не фанатка. Мені значно більше подобається, коли у героя є якась більш реалістична професія і реалістичний статус матеріальний. Мені подобається, коли герой працює, наприклад, там поліцейським, чи журналістом, чи детективом, чи бодай навіть кимось і іншим, але, ну, типу, він більш реальною людиною виглядає, а не всесильним богом, що опустився до головної героїні. Але справа навіть не в цьому, не в самому по собі статусі, а справа в зацикленості на цьому. Що я маю на увазі? Наприклад, в книжці King of Rats Анни Хуанг один з факторів, чому я цю книжку діанефнула, свого часу закинула, був в тому, що авторка настільки наголошувала на матеріальних благах, в яких живуть головні герої, що мене це просто відволікало і дратувало. Там вони, якщо героїня ставить чашку з кавою на стіл, то треба уточнити, що вона ставить її на мармуровий стіл. Якщо ця кава проливається їй на сумочку, треба уточнити, що вона пролилася на Баленсіагу. Якщо героїня надягає штани, треба сказати, що вона надягає Версачі. І так про буквально все. От все, що вони там носять, до чого торкаються, що їх оточує, це все якісь бренди, це все якісь дорогі матеріали. І мені це було не цікаво. Для мене це непривабливий фактор. Моя естетика – це затишність, це будиночок в лісі чи в горах, це книжкові полиці, бібліотеки і все таке подібне, а не мармурові столи та штани Версачі. Нащо це взагалі уточнювати? Ну так, я розумію, авторки хотіли якось об'ємніше оточення показати, але імхо вона перебарщувала і фетишизувала, сподіваюся, сказала правильно, оцю от розкіш. У мене від цього тільки падав. Мені не сподобалося. І я зрозуміла, що от принаймні цю книжку я у Анни Хуанг читати не хочу, в тому числі через оцю от фетишизацію розкоші. І, власне, на сьогодні це все. Отакий от у мене коротенький чи ні вирішувати вам список моїх книжкових ні в любовних романах, моїх найменш улюблених тропів та прийомів та поворотів сюжету і елементів сюжету, якщо можна так сказати, які мене або дратують, або навіть можуть повністю відвернути від творчості письменника. Розкажіть, які у вас такі є книжкові ні в любовних романах, що вам найменше подобається, що ви там, якщо побачите, то перестанете читати книжку. Мені буде дуже цікаво почитати. І не забувайте Поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте також підписатися на канал, якщо ще не підписані, аби не пропускати наступні відео. А якщо хочете підтримати мене та розвиток цього каналу фінансово, то спонсорство на YouTube стартує лише від 10 гривень на місяць. Дякую і до зустрічі!